Жінки набагато сильніші характером, і вони такі більш беземоційні. Вони, в них такий, вони якось, ну, більше вони безжальні, як чоловіки.
37-річна Тетяна на позивний «Відьма» понад 10 місяців навчається у полку «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади «Лють» Нацполіції України.
Я цим живу, бо в мене завжди така позиція, що на роботу потрібно йти з задоволенням і отримувати кайф від того, що ти робиш.
Тетяна розповідає, що після закінчення Житомирської середньої школи навчалася у Київському національному університеті внутрішніх справ. З 2007 року працювала в конвойній службі міліції, потім слідчою та в карному розшуку в поліції. Має звання капітана поліції. Тетяна говорить, що з дитинства їй подобалася чоловіча робота та чоловічі спеціальності.
Мені папа колись говорив, я завжди шукала чоловічу роботу. Навіть коли до дідуся з бабусею приїздила, я більше була з дідусем, ніж з бабусею. І мені в деяких моментах казали, ти повинна була бути хлопчиком. Все життя я працювала в чоловічому колективі. Вони з повагою ставилися до мене, я з повагою ставилася до них. Ми завжди з ними домовлялися, що не потрібно до мене відноситися як до слабкої статі, що ми повинні з ними працювати на рівні.
Про полк «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади «Лють» Тетяна дізналася на початку 2023 року.
Приїхали представники з «Сафарі», набирають набір, то я відразу погодилася. Це було в січні місяці. Пройшла співбесіду і 6 лютого я потрапила в «Сафарі». Мене зупинити дуже важко. Якщо в мене рішення прийнято, значить воно прийнято зважено, я ніколи спонтанно це рішення не приймаю.
Жінка каже, що до свого позивного «Відьма» ставиться позитивно.
Каже, в тебе очі не такі, як у всіх.
І хто дав такі позивні?
У медичному взводі я першочергово писала рапорт на медичний взвод. А в травні місяці я перейшла в другий батальйон другої роти. І там на роботі в деяких моментах по службі також казали, що ти десь, напевно, відьма, тому що тобі якось так везе. Ти як виїжджаєш на виклик, так тобі зразу і везе. Є розкриття або, ну, нормально спрацюємо з хлопцями. Тому так і вийшло.
Тетяна говорить, що завжди мріяла про військову службу.
І я рвалася давно. Якби я не попала в «Сафарі», то я б попала в якусь іншу військову частину. Коли розпочалася повномасштабна війна, це 24 лютого, ви знаєте, я хотіла відразу.
Піти в військову частину до нас, взяти відношення і йти служити. Мене на той час трошки зупинили батьки. Вони злякалися того невідомого. Ще тоді не було такої концепції, де ми маємо бути, що ми маємо робити, куди ми маємо йти. І я в той момент пожаліла трошки батьків.
Жінка розповідає, що зараз бере участь у бойовому злагодженні. На бойових позиціях буде надавати медичну допомогу пораненим бійцям.
Я до цього готова, я на це якби вчилася, я цим цікавилася.
У сафарі Тетяна зустріла чоловіка, з яким будує плани про спільне життя після війни. Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко, Суспільне новини.